Таку копанку ми зробили. Дивіться. Ну, крім того, що у них гарний настрій поросят. Така річ, чому свині люблять болото. Не тому, що вони люблять грязь, вони дуже чистоплотні, до речі, свині. А тому, що таким чином вони борються з шкідниками. Вони вивалюються в болоті, свинка обсихає, і шкідники. <laughs> О, боже мій. І шкідники відвалюються разом з болотом з них. Всі. Ну, хоча в нас тут іде гельмінтизація івермектином, а коли ми даємо івермектин, це і кліщі, і все, що там до них може якось причепитися, все зникає. Ну, але така тут у нас калабаня, копанка, дивіться. Ой-ой-ой. О, ляпота. Що ще треба в'єтнамським свинкам, правда? Щоб було де погуляти і було де полежати в болоті. Літній період найкращий для відгодівлі. Дивіться, скільки в нас території. Це все гуляють свинки. Це їх частина, одна частина там собі в тіньку лежить. То вони сюди приходять, полежать, покупаються і йдуть собі десь в тіньок, травички поїсти. А так, взагалі, копанка для в'єтнамських свиней це чудова річ. Сидить собі в воді просто і все. Що їй ще треба? Ванни такі приймають. А це і гарний настрій, і прирост ваги, і гарне почуття в свинок. Ну, тобто треба їм все рівно створювати умови гарні для свиней, і вони будуть давати гарну конверсію, гарне потомство. Ну, отак, друзі. Все, бажаю вам здоров'я, коментарі, підписка, вподобання. Можливо, напишіть, прокоментуйте, як ви вигулюєте в'єтнамських поросят, просто відпускаєте, чи у вас теж є якась копанка, чи створюєте їм такі умови. З Богом, до побачення. Україна переможе.